Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом дуже прикольного пирога. Пиріг настільки простий, ну це буде типа кіш, але не дуже кіш, бо тісто буде не тісто, яке треба місити, того він сподобається тим, хто не дуже дружить з тістом, бо треба буде тільки лаваш. І начинка цього кіша може бути абсолютно різноманітна, яку забажаєте. Єдиний основний інгредієнт — це, звичайно, лаваш і яйця. А решта ваша фантазія. Так що сідайте позручніше, пишіть коментарі, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок і будете завжди в курсі, що я смачно готую. Так що з вас все, що я сказав. Всім вдячний, хто вже підписаний, і чекайте, хто не підписаний. Так що сідайте позручніше, а я вперед готувати. І як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. А починаємо з того, що нам треба нарізати цибульку і закинути на сковорідку смажитися. А за той час будемо нарізати баклажани і перчик. Все, цибульку нарізали, я нарізаю півкільцями, ви там як собі бажаєте. Закинули, смажимо до такого, коли вже почне вона чуть-чуть золотитися. І будемо додавати тоді баклажани і перчик, який зараз ми, власне, наріжемо. Баклажани ріжемо на не дуже великі кубики. Баклажанчики порізали, тепер перчик. У мене такі от обрізки від перцю, бо це робив консервацію, полишалися такі. І я додаю гостре, його я в рецепті не вказую, це ваше власне бажання додати чи ні. Перчик нарізаємо теж десь так от, ну, щоб він був замітний, коротше. Перчик готовий. Тепер в яйця всипаємо спеції, вливаємо молочко. Замість сметани я використовую майонез, можете використовувати сметану. І все перекалапуцюємо. Міксера тут не треба, все гарно, як бачите, збили з вінчиком. Ну і тепер чекаємо, поки цибуля гарно вже зарум'яниться, і додамо наш перчик і баклажани. Цибулька почала золотитися, всипаємо баклажани, всипаємо перчик.
Все перемішуємо і смажимо на середньому вогні біля 10 хвилин. Виключаємо і даємо повністю охолонути. Ну, так, щоб воно було тепле, не гаряче. Можна виставити на балкон, на двір, чи просто почекати, щоб воно було тепле. Якщо це готувати на тісті замішаному, то можна і гаряче в цілому додати. Ну, це тут швидке кіш, так що тут буде трохи по-іншому. Форму змастили олією і викладаємо наші кружки так один на одний, щоб було, типу, бортики лишалися. О, таким макаром. І воно буде такою, типа квіткою, типа от так. Має це все виглядати. А наші баклажани і перчик закидуємо в нашу яєчну, молочну, сметанно-майонезну суміш. Перекалапуцили все і заливаємо в нашу форму. Люблю зверху так от викласти помідорки, трохи їх втоплюємо, щоб вони не надто там перепалилися. Ну так, трошки втоплюємо в нашу масу. І так, готово. 180 хвилин 35-40. Пиріг готовий, у мене випікався 45 хвилин, ну тут дивитеся по своїй духовці. Готовність перевіряємо шпажкою дерев'яною, вилазить суха з пирога, готовий. І тепер повністю даємо охолонути у формі, не витягуємо до повного охолодження. Так що це можна з вечора спекти, а на ранок мати пиріг до сніданку. Так що побачимось ранком. Так наш пиріг виглядає. Він повністю охолонув і зараз будемо його нарізати. Щоб не нищити оцю таку красу, яка тут є, ми його витягнемо зараз, не перевертаючи там без допомоги тарілки і т.д. Отак запихаємо лопаточку і будемо виймати. Та-дам! І готово! Тепер треба його розрізати. І зараз покажу вам, як він всередині виглядає. Отак він виглядає всередині. Бачите, яка краса. І не треба паритися з тістом. Тонюсіньке тісто, класна начинка. Досить він такий кольоровий. Можна ще додати зеленого горошку. Зелений перець, як є ще. Баклажани можна замінити на гарбуза, на кабачка. Коротше, тут поле фантазії безмежне. Так що дякую, що завітали. Заходьте почастіше, ставте вподобайки, коментарі пишіть, нажимайте на дзвіночок, і ви будете в курсі, що я смачного готую. Так що дивуйте своїх рідних і близьких. Всім мирного дня і слава Україні!